Чесні відгуки на усі мої місти для тіла. Хочу почати з цього осіннього аромату. Це у нас Dreamy Apple. Червоне осіннє яблучко. Смачно пахне. Дівчата, це треба спробувати кожній. Просто нюхаю, він мені пахне капець осіннім яблуком. А потім на мені відкривається чимось теплішим, можливо, навіть медовим. Ваніль в усіх її проявах. У нас база Bare Vanilla, ну і, звичайно, Rich Caramel Ваніль. Вже використала повну таку із шимером, тепер взяла мініатюрку, щоб скрізь тягати за собою. А це лімітка з минулої зими. Пахне якоюсь такою теплою карамелькою. Він мені прям пахне статусною жінкою. Не знаю, чи цю малютку ще можна зловити у Stradivarius, але це Solar Bliss, аналог на міст для тіла від Sol de Janeiro. Фісташка, ваніль, карамель. Як я можу не порадити вам щось вишневе? Це не заїжджена вишня Tom Ford, це саме цукеркова така карамелька вишнева. Солодкий, смачний, такий ніжний аромат. Мені дуже подобається. І дуже подобається те, що це саме не заїжджена вишня. Я прям не побоюсь цього слова. Капець, яка pick me історія. Хто любить аромат цукерок Малібу, не впевнена, що вони зараз називаються Малібу, але тут вони помальовані, і я думаю, ви зрозумієте, чим це пахне. Взагалі, це полуниця з вершками. Коли я його наношу, мене всі запитують, чим я пахну. Тому хто хоче шлейфовий аромат, оце воно. Обов'язково зберігайте це відео і хоч один спробуйте. Я впевнена, що вам сподобається.